Ви слухаєте «Вашу свободу». Веду її сьогодні я, Ірина Штогрин. Євро 2012 завершилося, і Україна, попри позитив, який вона отримала від цього чемпіонату, залишилася, власне, із тими проблемами, які тягнуться вже десятиліттями. Про газ сьогодні говоритимемо. Чи справді поглиблюється залежність, тому що заяви, які прозвучали останніми днями, вказують на те, що Україна може отримати судовий позов в міжнародній інстанції за недобір газу. Це запитання ми сьогодні поставимо Олександру Тодійчуку, президенту Київського міжнародного енергетичного клубу «Q-Club». Доброго дня.
Добрий день.
490 29 05 наш студійний телефон, код Києва 044. Можете своїми думками ділитися з цього приводу або ставити запитання. І сподіваюся, що у нас ще на телефонному зв'язку з нами буде незалежний експерт із газових питань Володимир Саприкін. Отож, пане Тодійчук, ще буквально у день приїзду прем'єр-міністра Російської Федерації пана Медведєва в Україну були якісь сподівання на те, що, можливо, заява міністра українського пана Бойка про те, що Україна подала заявку і вже, може, навіть і домовилася про те, що зможе менше газу купувати у Росії, можуть бути справді тим, що відповідає реальності. Але буквально перші заяви, які прозвучали, і тон, якими це було сказано, вказали на те, що проблема не лише залишилася, а вона, можливо, навіть стане більшою для України.
Дійсно, Росія як ніколи зацікавлена в продовженні умов контракту і дії цього контракту як можна довше. Росіяни отримують надприбутки. Росіяни виснажують Україну із всіма наслідками, зважаючи на їх претензії в своїй геополітичній грі. І я думаю, що лише якісь потрясіння або несиметричні поступки з боку України на кшталт Харківської угоди можуть зацікавити Росію. Незалежні експерти були песимістами щодо цих зустрічей теж, якщо ви звернули увагу. І разом з тим хотілося вірити, що щось позитивне відбудеться. Чому? Є ще одна причина. За діючою міжурядовою угодою між Україною і Росією, яка вже діє років 7-8, там говориться, що всі питання щодо обсягів транспортування вуглеводнів, тарифів, їх вартості, об'ємів мають погоджуватись на наступний рік до 1 липня. І тому, так як ця зустріч відбувалася практично перед 1 липня, були якісь надії, що Україні щось вдасться змінити. Сьогодні ми чуємо, що якісь певні домовленості ми отримуємо ще через певний час, через тижні, через місяці.
Ну, перше, чим ближче до зими, тим Україна в важчих умовах, тому що тиск іде із сходу, і з заходу. Захід знов боїться різного роду напружень. Але з іншого боку, в Росії з'явився ще один аргумент, що згідно діючої угоди ми до 1 липня не досягли, будемо чекати наступного 1 липня. Тому мені здається, що лише реальна альтернатива постачання газу з інших джерел може і, відповідно, перспектива втрати надзвичайно прибуткового українського ринку газу може заставити Росію шукати якихось компромісів. Інакше кожен день приносить мільйони.
Пане Саприкін. Алло, пане Саприкін.
Так, я слухаю вас.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Поясніть, будь ласка, дуже дивною виглядає ця ситуація, оскільки з одного боку говорять про те, що от ми партнери, ми стратегічні партнери, у нас спільні інтереси, але уже кілька разів була ситуація, коли відповідні заяви про те, що контракт про постачання газу може бути переглянуто, або те, про що інші домовленості якісь вже нібито досягнуті. Ці заяви робили вищі посадові особи України, прем'єр-міністр України Микола Азаров, і навіть опосередковано президент України, і, звісно, міністр пан Юрій Бойко. І буквально до вечора з'являлася інформація, поки що неофіційна, що насправді ці заяви не відповідають дійсності з російських джерел, а потім уже наступного дня чи через день офіційні особи «Газпрому» чи то керівництво Росії спростовували заяви, які перед цим робили перед українським народом українські посадовці. Це виглядає як дискредитація. Не погоджуєтесь зі мною?
Тут важко оцінювати. Всі проблеми знаходяться у Кремлі. Тобто ми бачимо, що переговори не просуваються, і йде така тактична боротьба, і навіть, я би сказав, використовуючи таку боксерську термінологію, дві сторони ввійшли в клінч. «Газпром» дуже турбує те, що Україна зменшує споживання газу, а зараз десь воно знижено приблизно майже на 50%. Це дуже боляче вдарило по доходах «Газпрому» і, можна говорити про Росію, попри те, що все ж таки «Газпром» заробив десь трильйон рублів. І «Газпром» турбує те, що Україна мало закачує газу у підземні сховища, і це теж не подобається, оскільки, якщо спростити ситуацію, то у пікові навантаження взимку Україна відбирала свої обсяги газу і частково значною мірою компенсувала їх підняттям газу з підземних сховищ. Однак «Газпром» не сплачує роботу по закачці, збереженню та підняттю газу. Тобто фактично Україна це робить безкоштовно. А цього разу Україна не йде на це, не хоче виконувати завищені обсяги закупівлі газу. Я нагадаю, що жодних штрафів Україну не очікує, оскільки так звані Харківські угоди скасовують усі штрафи. Отже, Україна може спожити 27, 25. Таким чином, таке залякування з боку «Газпрому», що вони подадуть в суд, це не є серйозним просто. Тобто Україна піде в суд, і там судді почитають Харківські угоди, побачать, що жодних штрафів не буде.
О, це цікаво, буде користь від харківських угод, <laughs> нарешті, можливо.
Безумовно, ну, це хоч якась користь, це вже хоч щось. Отже, сьогодні досить така складна ситуація і, на мою думку, «Газпром» очікує опалювального сезону, коли Україна буде більш слабкою. Хоча таких підстав якихось я не вбачаю. Ми дивилися, що «Газпром» начебто хотів створити таке спільне товариство чи то консорціум з Європейським Союзом. Потім він вирішив купити українську ГТС, причому задарма, десь за 4 мільярди доларів. Такі пропозиції не є серйозними. І ми нещодавно почули від Міллера, що Митний союз, тобто «Газпром» не узгоджує ціни, якщо навіть Україна вступить до Митного союзу. Тобто можна ще тупо вступити до Митного союзу, а ціна залишиться та ж сама. Отже, це Україні не підходить, це не відповідає її національним інтересам. Тобто така позиційна боротьба буде продовжуватись, ну, ще щонайменше 3-4 місяці. Тобто поки що, на мою думку, не знайдено спільної точки зору, що робити далі.
Зрозуміло, дякую вам, але все ж я просто намагаюся поставити себе на місце, наприклад, голови «Газпрому» пана Міллера. Виступаючи на річних зборах акціонерів компанії, а це компанія, усі знають, наймогутніша, власне, на цих євразійських теренах, пан Міллер заявив, що жодні поступки Україні «Газпром» іти не збирається, угода цілком усіх влаштовує, ні про яке скорочення обсягів газу не може йти мова, і якщо, мовляв, таке буде відбуватися, то от буде цей судовий позов. Наскільки, на вашу думку, пане Тодійчук, якщо це відбудеться, якщо справді обговорення цього чи вирішення цього питання підніметься на рівень, скажімо, судових інстанцій, міжнародних арбітражів і так далі, Україна має потенціал для того, щоб сперечатися з «Газпромом» на такому рівні? Бо той, хто має більше грошей і більше знань, як досягати своєї мети, то, як правило, виграє в таких арбітражах. Чи я помиляюся?
Дійсно, той, хто має більше грошей, виграє суди не лише в Україні. <laughs> Я тут з вами погоджуюсь. Але в даній ситуації декілька разів, якщо ви пам'ятаєте, і Україна погрожувала, що вона буде так само, як інші країни-споживачі російського газу, через суд вирішувати питання щодо зниження ціни. І дехто не виключає, що хтось може в Україні провокувати «Газпром» звернутися до суду і таким чином, тобто це не ініціатива України, а ініціатива Росії, але досягти комплексних рішень. Я думаю, що це хибна політика. Росія не лише бажає зберегти свої надприбутки згідно контракту 2009 року, але Росія сьогодні активно розвиває інші маршрути. Це теж геополітичні проекти. І ви знаєте, зараз ідуть перемовини з Британією про постачання, якраз в ці дні дуже активізувались. Не полишається мрії про Південний потік. І на цьому фоні надзвичайно важливо тримати європейських споживачів в напрузі. І це ще один чинник, чому ідуть ці лунають з російського боку постійні погрози, тому що знову Європа має боятися різного роду санкцій по відношенню до України і припинення постачання газу. Тому для України, ще раз повторюсь, може, немає іншого варіанту, як інтегруватися в європейську об'єднану вже сьогодні газотранспортну систему, використати вільні потужності, а у нас їх стає з кожним роком все більше, тому що обсяги прокачки через Україну зменшуються. І лише реальна альтернатива постачання газу з Європейського Союзу, а він вже себе облаштував собі Європейський Союз і цілу серію по периметру терміналів, можна купувати, особливо в міжсезоння, дешевий спотовий газ, закачувати підземні сховища. Лише реальні конкретні кроки в цьому напрямку можуть застерегти Росію від того, що вона може втратити найбільш прибутковий ринок.
От тоді можна і в арбітраж іти, якщо справді ми станемо повноправними членами Європейської енергетичної хартії. Але ми туди війшли. І що нам це дає, пане Саприкін?
Я скажу так, що це така піар-кампанія досить дешева, вибачте, пана Міллера, оскільки, по-перше, «Газпром» боїться суду, насамперед, в Стокгольмському арбітражу, де фактично куди треба звертатись по усіх європейських контрактах. І я не пам'ятаю, щоб, я не маю на увазі Україну, щоб «Газпром» довів справу до арбітражу. Тобто там дійсно непідкупні судді, вони розглядають документи, оцінюють, запрошують експертів. Отже, навряд чи «Газпром» подасть до суду. Це було б досить цікаво і навіть вигідно для України. Україна запросила європейських експертів, вони могли надати ціни, за якими європейські країни купують російський газ, і порівняти і контракт в тому числі. І чому таки побачили, що дійсно це несправедливий контракт для найбільшого покупця, найбільшого транзитера. Отже, я би погодився з паном Міллером йти до суду прямо сьогодні. Ну, на жаль, це тільки заяви з боку пана Міллера, і він жодним чином не доведе те, щоб ця справа розглядалась у Стокгольмському арбітражу.
Сподіваємося, що ці поради наших експертів почують і у «Газпромі», і вони можуть це, зокрема, зробити через мережу Facebook.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюють якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін,
Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.